Вітаю всіх! Сьогодні буде невеличкий огляд моїх орхідейок. Показувати поки так нічого, тому що квітоноси я вже позрізала, нічого майже не квітує, за винятком оцих от, що на столі тут стоять, і ще там є дві чи три, в яких там по три, по чотири квіточки залишилось. Я їх також зріжу, тому що зараз спека, світло вимикають. Ми, мабуть, в такій чорній зоні, тому що у нас буває по чотирнадцять годин нема світла. Я дуже переживаю за свої квіти, тому що більшість з них у мене стоїть під лампами. Це здебільшого там підлітки. От. Ми з чоловіком думаємо, що нам робити, що придбати для того, щоб хоч, ну, хоча б трішки якось зробити, щоб було світло. Правда, ми вже придбали інвертор автоматичний, ще треба купити акумулятор гелевий. На це все зараз дуже підскочили ціни. Ціни просто неадекватні, як би так сказала, втричі порівняні з тим, які ціни були десь місяці три назад. Ой, але ж ми живі, здорові, якось переживемо це все. Зараз покажу трішки своїх квіточок, покажу підлітків там на поличці, поки є світло. Покажу листочки і корінчики, можна так сказати. Зараз покажу свою новиночку. Ви її вже бачили, але бачили тільки кущик, а зараз вона розквітла. І це красуня Джанет Брендон. Це літнє квітування. Подивіться, яка вона гарна. От камера її засвітила, а вона більш лимонна.
І коли вони розквітли, ці квіточки, тут такі були рожеві сплешики по краю пелюстки і всерединці. Я так думаю, що зимове квітування буде набагато яскравіше і гарніше. Але вона неймовірна. Розквітла у мене вона на п'ять квіточок. Ці рюшасті такі пелюсточки. Це в мене друга рослинка. Перша у мене розквітла без мутації, просто стандартною квіточкою. Я, вона стоїть у мене там в іншому місці. Я покажу, яка вона зараз. Вона просто там величезна рослина. От. Краса. Коли дивишся на цю красу, забуваєш про все погане. Це така мить, коли відволікаєшся від усього. Чудові, просто чудові. Ну, квітує у мене це Everspring Prince. Трішки тут квіточок, тому що вона повідсушувала. Також це літнє квітування, воно не зовсім гарне. Чуть-чуть ще постоять квіточки, я зріжу. Я їх пересадила. Тут у мене було в горщику дві їх сиділо. Одна щось геть там скинула коріння і вирішила їх розсадити по різних горщиках. От. А це мій сезамчик. От подивіться, скільки часу він квітує. Оця вже гілка, ця перша, це вже він повідсушував. Тут залишилось от геть трішки. А це новий от квітонос. Дивіться, скільки тут квіток. Зараз подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім квіток. Ну, красунчик. Неперевершений. Ці крапочки такі гарнюні. Також позрізаю. Це зніму відео і позрізаю, тому що з понеділка у нас спека від тридцяти восьми до сорока одного в тіні обіцяють, а на сонці то я навіть боюсь думати, скільки буде, яка буде температура.
Краса. Ця неперевершена. Вже хочеться подивитися, яке буде зимове квітування. Варто того, щоб дочекатися такого, таких квітів. Так, а це вже трішки покажу тут на підвіконні, що у мене черрі-бомб Е С два, от вона чомусь хоче квітнути тільки влітку. От вона дала квітонос мені. Такий от. Не хочеться зрізати його. Ну, вона того року у мене то також квітла влітку. Десь от тут, так, мабуть, також на початку, мабуть, червні. Тут такий, такий кущик гарний. Росте, ростуть тут корінчики. Але ж спека дає своє. Я їх фунгіцидила всі, замочувала, як було ще прохолодніше, щоб, не дай Бог, не було ніяких гнилисних реакцій при такій спеці. Так, і ще оцю хочу показати. Зараз. Оп. Це у мене піньочок, і тут, бачите, дітка. Може, пам'ятаєте, було у мене таке відео, я полив показувала. Була інша локація там на кухні. Зараз от покажу вам. Бачите, тут такі корінчики гарні. Це, зараз покажу бірочку. Green Apple. Метелик, жовтий також. Я отримала, ця рослинка була досить така непогана. Але вона не росла. Ну, як не росла? Вона не росла в плані того, що не ростила листя зовсім. Як було три листочки, так і от вона сиділа. Корінчики росли гарно, все. Але потім десь я вже побачила, що на шийці такі плямки. На тому відео їх видно. І потім я так почитала і я зрозуміла, що це сажистий грибок. І цей сажистий грибок її таки вбив ту верхушку.
От, всі листя вона скинула. От. Хоча вона також була пролікована, все, але ж сажистий грибок і сажистий грибок. Воно буває таке, що не можна з ним нічого зробити. І хотіла викинути. От чесно, мені от шкода стало цих корінчиків. Думаю, та залишу, може щось буде. І от вона дала мені отаку дітку. Бачите, така от, от гарнюня росте. Надіюсь, що все буде гаразд з нею. Це ще в мене таке от чудо є. У нас зараз сонце оце повертається. Я отак от поставила жалюзі чуть-чуть, щоб відбивало світло. Так, і ще у мене тут хоч захотіла квітувати, це Пандора моя. Ну, такий нещасний цей квітонос. Я його зріжу. По цю, мабуть, оцю бруньку. Нещасний. Це бігліпчик. Він у мене падав. Чи діти скинули, чи що з, з підставки. Він вивалився у мене тут з горщика був. Я його сажала. Я ж на ці бігліпи навіть не дихаю, тому що у мене вже один загинув колись. Так не один він в мене загинув, мабуть, два. Два так точно загинуло в мене бігліпа. Хоча я їх оминаю, от оминаю їх, ці бігліпи, яке, з якої би ти кореневою їх не отримала, ну завжди якесь з ними щось трапляється. І тут мені скидають оцього красунчика, я думаю, ну все. Я його пересадила. Так, не видно нічого. Зараз покажу. Він отак почав тут ростити корінці гарненько. Бачите? От. Фітильочки. Влітку я тільки знизу водичку держу. Стараюсь їх не замочувати в таку спеку. Поливаю по просушці. Хоча я любитель поливати. Як понаполиваю, а потім реанімую. Так, що тут у мене ще? Це велетень, Violet Angel. Це лайтінг у мене. Бачите, доцвітає, я його зріжу. Все. Гарно також квітував.
Так, а це мій любий Green World. Темно, темно, темно. Дві квіточки залишились. Один квітонос уже засушив. Так він довго квітував. Це недавно його зрізала. Ще ці подержаться, трішки квіточки, то також обріжу. Так, цю брунячку сюди. От. Краса. Ну, це Каріна тут он щось сушить. О, бачите, листочок. Квітонос засушила. Купа коренів повітряних треба також пересаджувати, але не зараз. Так, перейшла на поличку. Дивіться, оце у мене листочки. Одні листочки. От, краса. Так, зараз покажу. Ви знаєте, що у мене стояли ось тут от. Це верхня полиця. Я все звідси забрала, тому що тут просто спека. І переставила їх сюди. Тут у мене стояла коробка з, ну, як тепличка для хойок. Я її прибрала, тепер мені нема куди її ставити. І ось стоїть у мене, можете зараз побачити, скільки у мене. Так, засвітлює. От, бачите? Майже тридцять градусів на цій середній полиці. І це при тому, що у нас поки є світло, я включаю кондиціонер. Біда, ну просто біда. У мене ще там от згоріла лампа з цим клацанням. У нас так. Чотири вимкнули, два ввімкнули, потім пишуть. Так, така-то, така-то група знеструмлюється, а додатково, ні, так, підключаються там ті групи, а через годину додатково вимикаються іще одна група. І оце клац туди, клац сюди, нічого не витримує.
І от згоріла лампа. На холодильник поставили стабілізатор, тому що він вже там у нас, як одна жіночка сказала, у мене в морозилці холодильник, а холодильна камера – це просто шкафчик. Оце таке життя у нас. Так, зараз покажу трішки незручно. Заберу. Це в мене отака дитинча маленьке. Так, от покажу корінці. Вчора поливала, це в нас жовтий бантик п'ятдесят вісім дев'яносто один. Такі гарні корінчики. Ну, це п'ятдесят чотири, вже така доросла. Так, такий кущик гарний. Не подобаються мені ці горшки. Я вже це зрозуміла, але ж вже посадила, то хай росте. Таке собі. Ото. Лучше отаких горшків нема нічого. Ніякі. Ну, і ще є там такі у мене з прикореневим поливом. Ну, ті ще також непогані. Ну, як для мене. Я не кажу, що там для всіх, це для мене. Так, зараз покажу. Дивіться, це гарнюня, яка також корінчиків повна. Так, хто це, хто це, хто це, хто це? Випадає кора. Сентривер. Дуже просихають швидко, особливо це такі малеча оця. Кожного дня оглядаю, кожного дня оглядаю, щоб, не дай Бог, ніхто тут не загнив. Так, це у мене піратик. Купувала дітку малюсіньку з, з рук, з приватної колекції. І якась дітка вона така, не знаю.
Странно. Сиділа, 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 наче й там корінці наростила, я її, правда, пересадила. Її тут трошки видно десь тут от корінчик. От тільки почав рости, ростить листочки оці верхні, а то якісь такі мілкі, і сидить пнем, пеньком, і все. Так, оце ще гарнюня також такими гарними коріннями. От люблю такі корінці. І коли вони так вниз, а не вверх. Так, хто це у мене? Pink Heart. Якось так, мабуть, читається, не знаю. Така вже гарна. Вже два листочки так гарно виросли у мене. Була маленька геть. От. Так. Так, я попересаджувала свої підлітки з таких е, стаканчиків чотириста грам, мабуть, вони оті, ви бачили, я показувала, вони в мене сиділи просто засипані коров, корою своїх з мохом. От я попересаджувала трішки. Ну, це я ж тут десь дату писала, де я пересаджувала в п'ятому місяці. Пересаджувала їх вже в постійні такі горщики. Що показувати. І от у мене, бачите, тут вже корінчики пішли рости. От так, ось зараз покажу, бачите, гарненько так. Так, от держу їх, кашпо не ставлю. А тут у мене є такий велетень, я зараз його вам покажу. Чекаю, що він у мене вже той велетень заквітує вос... восени. Так, чекаю, так, чекаю. Це грандіфлора. Я купувала її в розмірі один і сім. Зараз покажу назву, потім саму. Це от від Sonia Infinity Love. Боже, яка вона малюсенька була, коли мені прийшла. А прийшла вона, бачите, а я не написала, коли прийшла. Мабуть, того року, двадцять третього. Опа, падає корінці. Ой-ой-ой. Рукою незручно. Подивіться, який кущ. Це тут такі гарні коріння.
От. Так хочеться побачити її квітування. Шикарна рослина. Гарно росте, от, не знаю, мабуть, без всяких там хвороб. Дивіться, бачите, от моя рука, оце такий листочок. Величенький, молоденький росте. Тут любить попить. Красунчик. Боже, вже двадцять одна хвилина. Оце я сказала, невеличкий огляд зроблю. Там, бачите, також оце підліток, який я отримувала, оцей крос Angel Voice, панда на Coral. Вона там була така нещасна, без коріння. Бачите, коріння в мене наростило. Там відсушила один листочок. Ну, видно, що вона така нещасненька. Так, коли я отримувала в квітні двадцять четвертого року. Так, от така в мене от поличка. А, і що в мене тут квітує? Зараз вам покажу. На дві сторони солопоні. Бачите? Тут от, там бутончики і отам з тої сторони квіточка. Кущ. Солопоні, вона ароматить вранці. От дивіться, мої тут хойки стоять. А, ще оце чудо. Кружево Вікторії. Подивіться. От не знаю, як так можна рости. От вона прийшла з двома листочками, один уже відсушила там знизу. Остався оцей от, і оцей малесенький, бо він чуть підріс. Потім вона почала рости, наче дітку зверху, з центру росту. І ось росте. Також на неї не дихаю, тому що в мене одна вже пропала. Росла так гарно-гарно, потім раз і все. Скинула коріння і розсипалась того року. Там коріння є, все є. Але ж росте так. Бачите? Я хочу крутити. Так, це в мене Сільвер Долар росте. Тут у мене діточки стоять. От така от краса. От. І ще отут от у мене, бачите, поличка понаставляла. Людочка, це ваша. Будете дивитися, подивитися, це ваша рослинка тут стоїть. Вже дивіться, яка Здорова. Нема куди ставити. Ой. Отак от ростуть мої рослини. Це вон дітка від пандочки от зняла з квітоносу, я вам показувала, вона квітла. І оце от посадила, вона гарненько так пішла. Ось така от рослинка. А це у мене хоткіс також надумав квітувати. Ось така, дивіться, що у мене там. Одні вуси. Ну, все, буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім здоров'я та миру!